От на яйця підскочила дуже ціна, фактично в два рази майже. З чим це пов'язано і чи цей тренд буде тривати і далі?
Тут є декілька аспектів. Є об'єктивні і ті, які, можна сказати, певно суб'єктивні. Щодо об'єктивних, це зростання вартості комбікормів для кур, зменшення кількості птахофабрик внаслідок того, що деякі знаходяться або на окупованій території, або під час, на території, яка зараз піддається обстрілам активним, деякі взагалі зруйновані. А крім цього, відповідно, зросла для промислових підприємств вартість електроенергії, і це все об'єктивні чинники, плюс ще, звичайно, сезонний фактор, який штовхає ціну на яйця вгору. Проте зростання фактично на 100% є необґрунтованим. Із всіх цих елементів, які я назвав, жоден із елементів не зріс в два рази. Тобто, іншими словами, ми тут маємо ще певні інші причини, а саме те, що виробники яєць в Україні, відчуваючи, що ситуація на їхню користь з точки зору монопольного становища, вирішили цим скористатися, маючи певні обґрунтовані причини, і почали піднімати ціни набагато вище, ніж вони були економічно обґрунтовані. Як результат, ми побачили ціни 70 гривень, в деяких регіонах навіть 55 і навіть 80 гривень. Це абсолютно є необґрунтована ціна. А більш об'єктивна ціна була би коливалася в районі 50, максимум 60 гривень. І це було би тоді, можна сказати, що спрацювали повністю об'єктивні чинники зростання цієї ціни. 37-40 гривень до 50-60 гривень. Це якраз те, що мало би відбуватися на ринку. Але ще раз, тут питання в тому, що антимонопольний комітет, як на мене, незважаючи на війну, має відповідно почати розслідування і встановити, хто конкретно зловживає цією ситуацією і хто по факту, тут вже можна дійсно використати такий термін, як спекулює на поточній ситуації для того, щоб отримати більше прибутки.